Безпека людського життя має бути у пріоритеті, наголошує міський голова Віталій Малецький. Тож саме на безпеку громади та комфорт містян спрямована робота комунальних підприємств Кременчука. Так, минулого тижня у рамках поліпшення безпекової ситуації бригадою КП «Міськсвітло» був встановлений новий світлофорний комплекс по вулиці Вадима Пугачова. Саме там, на небезпечній ділянці дороги, фіксували безліч ДТП. Тож нові світлофори сприятимуть безпечному руху людей та машин та покращать дорожню інфраструктуру міста.
В цьому році було встановлено новий світлофорний об'єкт на вулиці Сумській та Левка Лук'яненка. Це перший. Тут встановлений світлофорний об'єкт на вулиці Вадима Пугачова біля ринку Толока. Встановлено пішохідні світлофори на проспекті Лесі Українки та Тараса Бульби, і також встановлені пішохідні світлофори на перехресті вулиць Перемоги та Ігоря Сядлюка. Тут була дуже велика аварійність. Загалом на цій ділянці дорозі було декілька смертельних ДТП, тому було вирішено встановити світлофор, новий пішохідний перехід для безпеки руху як пішоходів, так і транспорту.
Світлофори повністю відповідають вимогам сучасності. Вони є новими та світлодіодними, а також з табло відліку часу. Загалом там встановлено 4 автотранспортних світлофори та 2 пішохідних.
Це нові сучасні світлофори цього року виробництва. Вони енергоефективні, світлодіодні, споживають дуже мало електроенергії, тому на сьогоднішній день це, мабуть, найкраще, які є.
За планами «Міськсвітла» до кінця року планується встановлення ще одного світлофорного об'єкту.
Можливо, будуть встановлені також пішохідні світлофори на перехресті вулиці Шевченка та Миколаївської.
Міська влада Кременчука прагне покращити безпекову ситуацію у місті, а тому біля світлофора облаштовано пішохідний перехід, до якого, вочевидь, містяни ще не звикли. Кременчужани, на жаль, продовжують переходити дорогу у необлаштованому місці, наражаючи себе на небезпеку. Тому наголошуємо, що перетинати проїзну частину можна лише у встановлених для цього місцях. Бережіть своє життя. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.